Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. В червні минулого року у мене виходив огляд монети в п'ятдесят бразильських сентаво дві тисячі другого року. З того часу моя колекція монет Бразилії трохи збільшилась, тому сьогодні хочу представити вам на огляд сентаво Бразилії з першої серії випуску з моменту впровадження сучасного бразильського реалу. З вас вподобайка та підписка на канал, та переходимо до огляду. Бразилія, офіційно Федеративна Республіка Бразилія, найбільша держава водночас Південної та Латинської Америки. Займаючи територію площею більше вісьми з половиною мільйонів квадратних кілометрів і маючи населення двісті двадцять сім з половиною мільйонів осіб, країна є п'ятою за розмірами у світі та шостою за кількістю населення. Столиця Бразиліа, а найбільше місто Сан-Паулу. До складу федерації входять союз двадцяти шести штатів та федеральний округ. Найбільша країна, офіційною мовою якої є португальська та єдина в усій Америці. Це також одна з найбільш мультикультурних та етнічно різноманітних країн. Причиною цьому є століття масової імміграції з усього світу і одна з найбільш густонаселених католицьких країн у світі. Назва країни Бразил походить від назви сандалового дерева цезальпінії шипуватої з жовто-червоною деревиною, що використовувалась на той час у фарбуванні – Бразил або Фернамбук. Закріпленню назви Бразил сприяло й те, що в Європі з чотирнадцятого століття був відомий міфічний острів Бразил, що лежить десь в Атлантичному океані та належить до числа так званих мандрівних, подібно до Антильських островів, названих на честь мандрівного острова Антілія. У тисяча шістсот дев'яностому році реал стає офіційною грошовою одиницею Бразилії. У множині португальське слово «реал» має форму «рейс». У зв'язку з тим, що в основному в Бразилії з тисяча шістсот дев'яностого по тисяча дев'ятсот сорок другий роки використовувались монети і банкноти великих номіналів, максимальні конто один мільйон реалів, у багатьох джерелах йдеться про те, що офіційною валютою Бразилії до тисяча дев'ятсот сорок другого року був рейс. Реал чи бразильський рейс перебував у користуванні з тисяча шістсот дев'яностого по тисяча дев'ятсот сорок другий роки включно. Внаслідок інфляції він був знецінений і уряд Бразилії запровадив нову валюту – крузейро. Заміна реала або рейсу крузейро була деномінацією, один крузейро обмінювали на тисячу реалів. Чергова деномінація була проведена у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. В обіг було запроваджено новий крузейро, португальською крузейро ново, рівний тисяча старим. Особливістю даної заміни було те, що старі банкноти з ужитку не виводились, а циркулювали з відповідним штампом. З тисяча дев'ятсот сімдесятого року запроваджено банкноти нового зразка. Бразильська валюта знову почала називатись крузейро.
З березня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року у Бразилії проведена чергова деномінація із запровадженням нової валюти – крузадо. Один крузадо прирівнювався до тисячі крузейро. Незважаючи на такі часті заміни валют, в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому через гіперінфляцію було проведено чергове видалення трьох нулів з введенням в обіг нового крузадо – португальської крузадо ново. Вже наступного тисяча дев'ятсот дев'яностого року крузадо знову замінено крузейро у відсотковому співвідношенні тисячі до одного. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році крузейро знову замінили валютою під назвою Крузейро Реал, також у співвідношенні тисячі до одного. Нова валюта проіснувала рівно рік і тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року замінили реалом. Бразильський реал у порівнянні зі своїми попередниками є досить стабільною валютою і перебуває в побуті до сьогодні. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році була випущена серія монет номіналом один, п'ять, десять, двадцять п'ять і п'ятдесят сентаво і монета в один реал. Усі монети були виготовлені із нержавіючої сталі. На реверсі всіх монет цієї серії зображено символ Бразилії – фігура республіки, а на аверсі позначений номінал і рік випуску. Вони, як і раніше, є законним платіжним засобом, але з двадцять третього грудня дві тисячі третього року поступово вилучаються з обігу Центральним банком. Фігура представляє зображення молодої жінки, що носить корону з лаврового листя в римському стилі. Це зображення присутнє на алегоричних картинах та скульптурах, представлених в урядових будівлях по всій Бразилії. Вона вигравіювана на бразильських реалах і надрукована на банкнотах. Спочатку фігура республіки використовувалась як прореспубліканське зображення, відповідне французькій Маріанні. Після проголошення республіки в тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році вона стала одним з її головних символів. Монета в п'ять сентаво має вагу три цілих двадцять сім сотих грами, діаметр двадцять один міліметр та товщина один і чотири міліметри. Гурт монети гладкий. На реверсі бюст республіки на фоні лінійного малюнку з гілкою, що дивиться вліво. Знизу назва країни Бразил. На аверсі номінал п'ять, по обидва боки від якого зображення гілки на фоні лінійного малюнку. Нижче номіналу назва валюти сентаво та рік карбування тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий. В цей рік було відкарбовано двісті тридцять п'ять мільйонів монет. Монета в десять сентаво має вагу три цілих п'ятдесят дев'ять сотих грами, діаметр двадцять два міліметри та товщина один цілих два десятих міліметри. Гурт також гладкий. Реверс ідентичний п'яти сентаво, бюст республіки на фоні лінійного малюнку з гілкою, що дивиться вліво. Знизу назва країни Бразил.
Аверс також, як і в п'яти сентаво, номінал десять, по обидва боки від якого зображені гілки на фоні лінійного малюнку. Нижче номіналу назва валюти сентаво та рік карбування тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий. В цей рік було відкарбовано шістсот сорок мільйонів шістсот вісімдесят дві тисячі монет. Монета в двадцять п'ять сентаво має вагу чотири цілих сімдесят вісім сотих грами, діаметр двадцять три з половиною міліметри та товщина один і чотири міліметри. Гурт монети гладкий. Зображення на монеті вже відрізняється від попередніх. На реверсі бюст республіки у вінку, що дивиться вліво, на всю площину. Зліва по колу назва країни Бразил та знизу рік карбування тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий. На аверсі номінал двадцять п'ять по центру на фоні лінійного малюнку, нижче назва валюти сентаво. В цей рік було відкарбовано двісті вісімдесят п'ять мільйонів монет. В даний час у Бразилії використовується режим плаваючого валютного курсу. Критерієм ефективності курсової політики, курсовий якір, виступають показники інфляції. Ось такі невигадливі були монети сентаво в Бразилії першої серії карбування. Погодьтесь, сучасні значно цікавіші. Для прикладу, в підказках я закріплю огляд на сучасні п'ятдесят сентаво, при бажанні можете порівняти. Пишіть ваші враження від монет в коментарях, ставте вподобайки під оглядом та не забувайте підписуватись на канал. До зустрічі!